Сьогодні одні кажуть, що треба примкнути до Западу, там, де, знаєте, типа є нібито свобода, свобода, розпуста, толерантність, особисто в содомії. Інші кажуть, треба примкнути до Сходу, там, де є режим, де є диктатура. Але ми повинні зрозуміти, ми маємо примкнути до Бога. До Бога, як це колись зробив батько Авраам, батько віри, коли була війна, п'ять царів проти чотирьох, Запад проти Сходу, де була розпуста, Содом та Гомора, і інша сторона, де була диктатура і режим. І була війна. І батько Авраам в той час, він не примкнув до інших або до тих. Він відстоював Царство Боже на землі, стандарти Божі. Він поклонявся Богу. І він теж участвував в битві, але він ні яку сторону не приймав. Він був на стороні Бога. Ось нам особисто, в наш час, нашій Україні, до кого треба приєднатися? До Бога. Не до Запада, не до Востока. Вони не допоможуть. Бог може лише нам допомогти.